Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про День захисника, який святкується 1 жовтня, але насправді, мені здається, і я впевнена, що ми мало говоримо на цю тему, тому що День захисника, ну, має бути, мабуть, якщо не кожного дня, то набагато частіше, ніж один раз на рік. Але все одно, знаєте, на прикладі гвардійців, на прикладі взагалі захисників, які бувають в нашій студії, можна зрозуміти, хто сьогодні нас захищає, які хлопці і дівчата боронять нашу країну і завдяки яким ми сьогодні, власне, продовжуємо жити і працювати. Саме до Дня захисника ми вирішили цю програму вам продемонструвати, але насправді, я ж кажу, наша розмова, я думаю, буде набагато ширша, ніж просто цей святковий день. Отже, в нашій студії Микола на псевдо БТР, молодший сержант, військовослужбовець 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Вітаю вас, Микола.
Вітаю.
Слухайте, ну, перш ніж говорити про те, кого і чого не вистачає Національній гвардії України, так, напевно, хотілося б все ж таки почути трошечки вашу історію. Знаю, що ви опинилися в НГУ за власним бажанням, знаю, що зробили це на початку війни, це був 22-й рік, так?
Так.
І, ну, обрали Національну гвардію України, напевно, тому що раніше там служили. Ну, тобто це...
Так, а вже ж служив до цього в військовій частині 3058 міста Ізмаїла в роті оперативного призначення. Демобілізувався 5 червня 2021 року.
Угу.
Почав лише будувати своє життя в цивільній структурі, але, на жаль, в 22-му році почалася війна. Довго думав, куди ж піти, але все ж пішов до рідної Національної гвардії України.
Пішли на самому початку війни, так? Тобто?
На початку березня.
Угу. Тоді ми всі пам'ятаємо, да, що не було нестачі людей у нашому війську, і ми бачили і неодноразово говорили про те, що були величезні черги до військкоматів, так? І, до речі, частину хлопців та дівчат відправляли додому, бо не було потреби, не було, ну, тобто людей було вдосталь.
Так.
Зараз ситуація зовсім інша, на жаль, так, тобто діаметрально протилежна, і зараз ми маємо проблему таку, як не вистачає людей. Чи торкнулася ця проблема Національної гвардії України?
Від частини, мабуть. Ну, трохи залежить від частини, мабуть, так.
Залежить від... Угу.
А саме хотів би сказати про водіїв. Багато хто є неправильні думки про те, що водій – це просто типаж людей, який їздить за рулем. Це не так. Вивести групу на бойовий вихід – це дуже тяжко. І Нацгвардія в них потребує. Також потребує в досвідчених пілотах. Мабуть, або в людях, які хочуть навчитися. Тому що ми всі розширяємося, технології не стоять на місці, та ми потребуємо в цих людях.
Ну і, на жаль, війна продовжується, так, і поки що ми розуміємо, що хтось вийшов із строю, так, когось десь чогось, когось не вистачає, все одно люди потрібні завжди.
Так. Так, а вже ж.
Ви про водіїв правильно, до речі, сказали, тому що так, якщо говорити про водія, який у війську, то це не просто водій, це той самий військовослужбовець, такий самий захисник, який так само ризикує життям, який так само виїздить на завдання, який так само перебуває в небезпеці. І, ну, і, власне, може тому, не знаю, небагато бажаючих йти вчитися. Ми ж розуміємо, що водійські права мають дуже багато хлопців і дівчат, так? А ви кажете, що є потреба в водіях, це означає, що бажаючих йти служити в якості водія все одно небагато.
Мабуть, бажаючих багато, але хто дійсним бойовим водієм стає дуже мало. Тому що на підготовку водія проходить, близько 2-3 місяців.
Угу. Угу.
Тому що навіть, я вам скажу, я як командир групи наразі, не кожному водію ми довіримо, щоб нас вивозив на позицію. Адже доїхати дуже складно, ворог дуже, дуже часто почав використовувати FPV-дрони та
Обстрілює навіть на всій дорозі, так?
обстрілює так, та не дає мало змогу заїхати нормально на позицію. Тому з недосвідченим втратити групу, це дуже нерозумно.
Тому водійські права мати замало, так? Треба мати ще й спеціальну підготовку саме в бойових умовах, саме в умовах військових.
Так, а вже ж. Так, і характер дуже велику роль грає характер в цій справі.
Я думаю, що у кожного захисника велику роль грає характер, тому що, напевно, слабим там дуже важко.
Так, а вже ж. Важко, але всі хлопці мужніють, вийшовши на бойові.
Угу. Гартуються, так.
Так, тому що там вже там потрібно надіятись на себе та на побратимів. Та немає змоги якось, мабуть, боятися чогось, тому що ніхто, крім тебе та твоїх побратимів, тобі там не допоможе. Та на тебе завжди хтось надіється.
Немає змоги і немає часу, по великому рахунку, так, боятися.
Так, а вже ж.
Я так розумію, що коли ви відправляєтеся на завдання і коли починаєте його виконувати, то, напевно, просто у вас не вистачає часу думати, як це страшно. Але ж все одно страшно.
Ні, бо страшно, всі бояться, але ж кожен по-різному сприймає страх, мабуть.
У вас як це відбувається? Що буває найстрашніше, скажімо так?
На бойовому завданні.
Так, так. Чи ви вже звикли за майже 4 роки до будь-якого розвитку подій?
Ну, все залежить від напрямку, на якому працюємо.
Угу.
Ну, більш всього, це, мабуть, авіація ворожа. Це саме страшне, що може бути, адже ти не знаєш, куди вона летить, і дітися немає де.
Угу. А артобстріли хіба не страшні?
Артобстріл страшний, але порівняно з авіацією не так.
Угу.
Об'ясню чому. Під час артобстрілу ви всі в укритті. І укриття, як показує практика, спасає.
Угу.
Але від ворожої ракети ніяке укриття, на жаль, не зможе спасти.
Ну так, якщо це пряме попадання, то взагалі ми всі розуміємо, навіть цивільні вже вивчили, що тут немає варіантів рятуватися, так?
І так.
Але якщо ти десь поряд, то так укриття теж може допомогти.
Так, а вже ж, якщо поряд. Якщо по вам, на жаль, це вже діло случая, як кажуть.
На яких напрямках ви вже виконували завдання? Я знаю, що зараз ви приїхали з Херсону.
Так, наразі виконуємо завдання на Херсонському напрямку. До цього виконували на Покровському напрямку бойові завдання. Та до Покровського теж на Херсонщині воювали.
Ну, тобто такі неспокійні відрізки, скажімо так, військові території.
Мабуть, так.
Угу. А до Нацгвардії сьогодні є бажаючі приходити? От ви сказали, що у вас, ну, можливо, немає такої потреби в людях завжди є, але такої надпотреби от просто зараз прям немає. Я так розумію, що вистачає, по великому рахунку людей вистачає саме у вас, саме у вашій бригаді. Чи не зовсім так?
<clears throat> Мабуть, по великому рахунку, якщо ми візьмемо, мабуть, вистачає. Але все одно ж ми всі розвиваємось, ми всі відкриті для набору. Також наразі наш взвод також розвивається в цьому плані. Б'ємо ворога кожен день. Також я вважаю, що і в частині, в нашій, та й в інших. Все одно набір триває і потреба в людях завжди є. Адже завжди є потреба.
Ну так, у нас є саме потреба у людях, так, тому що саме кількісна потреба, ну, кількості людей.
Так. Кількості та якості, мабуть, все одно потрібні.
Підготовка – це важливо. Так.
Так, а вже ж більш потрібні люди, на яких тянуть, як кажуть, насильно, хто не хоче воювати. А, мабуть, більш ті, хто хотів би спробувати себе у війську.
Угу.
Тому що багато хто навіть з людей не розуміє, але все одно ж своє місце дуже легко знайти. Так, приведу вам приклад, всі хлопці хочуть бути пілотами.
Угу.
Тобто є така думка у всіх, що пілот – це той, хто нічого не робить, сидить за спиною піхоти, та й все. Але насправді, якщо подивитися з іншого боку, пілот – це, по-перше, це пріоритетна ціль, як для нас, так і для ворога. По-друге, не кожен може стати пілотом. Не тому, що в нього якісь завади є.
Угу.
Не дається людині. Ну, таке ж теж буває, але ж екіпаж не залежить від одного пілота. Ми працюємо в основному бомберами. Тобто б'ємо ворога на різних дистанціях, та й потреба є і в саперах, і в водію, і в помічнику сапера. Адже і ми, виконуючи завдання, виконуючи місію по знищенню ворога, ми всі доповнюємо один екіпаж, адже без пілота не полетить дрон, без сапера він не зарядиться, без помічника воно не винесе. І ми ось кожна дія в екіпажі – це одне ціле, одне ціле, в якому ми не можемо виключити ні, в якому...
Жодний елемент, напевно, так.
Да, так, ми не можемо втратити жодний елемент, не буде працювати цей механізм.
Тобто це такий...
Або буде, але не так ефективно.
Угу. Добре, якщо прийшов вчитися на пілота і в нього нічого не виходить. От кажете, не кожен може стати пілотом. Що тоді? Йому пропонують щось інше?
Так, вже ж, під час навчання він бачить всю систему, як воно працює. І не був, ну, так сталося, що не зміг стати пілотом, ну, це не проблема.
Угу.
Можна спробувати себе в іншому напрямку. Адже людина під час навчання бачить кожен з етапів, хто що робить.
Угу. Тобто, по ходу може обрати щось інше, так, або можуть запропонувати щось інше.
Так, а вже ж. А вже ж.
Тобто не має значення людина. Кого стосовно віку ви чекаєте? Люди це якого віку мають бути переважно?
Мабуть, з 18 та до 45, 50.
Угу.
Адже, ну, ми служимо в Наразі не буду казати про всю Нацгвардію, але ми у взводі спецпризначення, та й нам, мабуть, більш молоді потрібні наразі.
Угу. Там має бути витривалість, там має бути фізична підготовка, так, швидкість, і, ну, тобто і ще мінімум, напевно, якихось хронічних проблем зі здоров'ям, які, на жаль, із часом все одно виникають.
Так, а вже ж. Так.
А якщо приходять до вас більш старші? І чи приходять взагалі більш старші?
Приходять, навіть є в нас екіпаж з людиною, якій більше 50 років.
Угу.
Це наш пілот, командир групи, і дуже гарно б'є ворога.
Угу.
Мабуть, це виняток, мабуть. Ну, я вважаю, що це виняток. Це дуже мотивована людина в нас.
Угу. Ну, взагалі-то мотивованість, вона, я думаю, що немає віку, немає ніяких обмежень.
Так, а вже.
Якщо є мотивованість, то тут і вік за 50 теж може підійти. І вік так само молодий.
Так, мабуть, ви праві.
Чи є от просто от черги зараз людей? Чи, ну, ви теж сказали, до речі, коли спілкуюся із військовими захисниками, вони дуже часто говорять, ми не чекаємо тих, кого тягнуть за руки, за ноги. Ми переважно не хотіли б їх брати, тому що у людини нема мотивації. Якщо її притягнули насильно, то навряд чи вона схоче служити так, як би нам би хотілося б. Так? Тому чекаємо все ж таки, щоб добровільне це було рішення.
Так, а вже ж.
Але ж добровільне рішення зараз, ну, мені здається, більшість, хто хотів, вони вже дуже давно там, поряд з вами.
Я вам скажу, все одно йдуть.
Все одно йдуть.
Потрохи так, їх не так багато, їх дуже мало, але вони йдуть.
Угу. Угу.
Хтось міняє структури, хтось повертається після СЗЧ.
Угу.
Так. І йдуть, вертаються, все одно. Я вважаю, я думаю, що є потік людей все одно.
На яких умовах зараз служать у вашій бригаді?
На умовах призову по мобілізації та по контракту.
І по контракту, і по мобілізації, так.
Так.
І ви більше чекаєте на тих, хто приходить по контракту, чи взагалі-то, якщо людина підходить по всім параметрам, то немає значення, яким чином вона опинилася у війську?
Нам немає значення.
Немає значення.
Немає значення, адже ми не переслідуємо ціль контрактників або мобілізованих, ми переслідуємо ціль зібрати побільше людей, які хочуть нищити ворога та стримувати, нищити та стримувати ворога.
Угу. Куди треба звертатися, якщо виникає бажання, і чи немає страху? Знаєте, от багато хто, ну, багато, наприклад, там бригад, підрозділів пропонують таке. Можна просто подзвонити, можна просто прийти, ознайомитися, якщо тобі не сподобалося, можна просто піти. Тебе ніхто не залишить там, тебе ніхто не змусить залишатися. Як у вас це відбувається?
Мабуть, так само.
Так само.
Я вважаю так. Мабуть, так. Дають, показують все, об'ясняють. Так.
Ну, тобто інформаційно повністю готують, так?
Так.
Відповідають на всі питання і особливо, якщо йдеться про контракт, я розумію, що там зовсім по-іншому це відбувається.
Так, а вже ж. Так.
Так.
Мабуть, так.
Можна говорити, що у вас були найскладніші напрямки, чи так не ставиться питання, коли питаєш у військових? Чи кожен напрямок складний по-своєму?
Так, кожен складний по-своєму йде.
Складний по-своєму.
Ну, воно все залежить від специфіки. Адже, ну, приведу вам приклад.
От, наприклад, як це відбувається, так?
Так, наразі ми воюємо на Херсонському напрямку.
Угу.
Це стоячий фронт у нас. Тобто, що це означає? Це ворог вже окопався, ворог знає в основному всі наші позиції, ми знаємо всі позиції ворога.
Угу.
І б'ємо вже, хто краще вибере собі позицію, щоб вижити, та хто знищить більше. Коли були на Покровському напрямку, це піхотні бої в нас йдуть, це постійне прикриття піхоти, це постійні штурми піхоти. На жаль, не завжди в нашу сторону, але це бої, та й вважати, як тут найгарячіше, ну, було гаряче на Херсонщині, адже на кожному напрямку є свої нюанси. Гаряче як на Херсонщині наразі, так на Покровському напрямку, на Запорізькому та на Луганському. Адже ворог не спить, ворог все одно наступає. І хлопці наразі стримують всі ці наступи. Тому ділити, де гарячіше, наразі неможливо, адже
Кожен відрізок фронту дуже важливий, так, і хлопці на кожному відрізку фронту працюють, як мають працювати, і досить складно, я це теж розумію.
так.
1 жовтня – День захисника. Що для вас особисто цей день означає?
Мабуть, цей день означає великий праздник. Чому? Тому що я ніколи не хотів служити в армії до цього. Я завжди вважав, що в армію ідуть ті, хто себе не знайшов в житті, але це була дуже погана думка до цього.
Угу.
Але за час проходження служби ця думка змінилася. Адже, мабуть, я знайшов себе.
Я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви робите там. Дякую всім захисникам, які роблять дуже нелегку роботу задля того, щоб країна на ім'я Україна продовжувала жити, власне. І бажаю вам абсолютно точно берегти себе і повертатися додому якнайшвидше.
Дякую вам.
Микола на псевдо БТР, молодший сержант, військовослужбовець 11-ї бригади імені Грушевського Національної гвардії України, був сьогодні в нашій студії. Всіх захисників із святом. Обов'язково бережіть себе. Побачимося на Першому міському.